Доброго дня. Не можу не прокоментувати. Сьогодні Верховна Рада України прийняла дуже багато законів, які стосуються або військової служби, або стосуються процедури мобілізації і, перш за все, звільнення від мобілізації. Ну, почнемо з діючих військовослужбовців. Це закон про військовий обов'язок та військову службу, і мені приємно повідомити, що з'явились додаткові підстави звільнення з військової служби. Це стосується тих військовослужбовців, у разі яких серед близьких родичів неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти, і або якщо цей неповнорідний брат чи сестра посмертно присвоєно звання України. Тому військовослужбовець має право звільнитись з військової служби під час дії воєнного стану. Другі зміни стосуються розширення підстав для відстрочки, і це відповідно закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, стаття 23. Там призову під час мобілізації не підлягають особи, чиї близькі родичі зникли безвісти або визнані зниклими безвісти за особливих обставин або безвісно відсутніми. Тут хочу деякі пояснення. Справа в тому, що у нас в законодавстві на сьогодні є два терміни, споріднені, але дещо різні. Ну, особа безвісно відсутня – це Цивільний кодекс, регулює це питання, стаття 43, і це, відповідно, встановлюється в судовому порядку, якщо протягом одного року в місці постійного проживання немає ніяких відомостей про перебування особи. А от вже окреме поняття «зникли безвісти за особливих обставин» – це закон про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і це, відповідно, окремий реєстр, і це мова йде про випадки збройних конфліктів, воєнні дії, тимчасова окупація, надзвичайні ситуації природнього або техногенного характеру, і цей статус з моменту внесення у відповідний реєстр, єдиний реєстр таких осіб, тому це трошки різні моменти, це треба знати. Ну і нарешті також системні зміни, схвалено нарешті законопроект про реформу МСЕК, і це в тому числі стосується внесення змін про закон про мобілізацію щодо надання відстрочок. Ну, перш за все, якщо дуже коротко, ну, перш за все, це ще за основу законопроект прийнятий стосовно МСЕК, але ми вже можемо прогнозувати, що найближчим часом, відповідно, цей закон буде прийнятий, як ми розуміємо. І я б звернув увагу, що Поняття висновку МСЕК буде змінено на висновок експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Ну і відповідно цей висновок, як ми розуміємо, буде необхідний для встановлення підстав надання особи відстрочки від призову на військову службу у зв'язку з щодо хворої дружини або чоловіка, дитини, там, батька, матері і так далі. Тому звертаю вашу увагу на ці обставини.